Зараз я вам покажу дуже багато рушничків. Рушнички 50 на 25 розмір. Це йде мікрофібра. Ось такі кухонні рушнички з візеруночком кави. Дивіться, получається, ціна їхня 25 гривень. В них йдуть петелечки, що їх, бачите, дуже зручно повісити на кухню, гарно впитують вологу. Їх можна ними витирати посуд, ними можна витирати скло, руки, вони дуже-дуже гарно впитують вологу. Наступна моделечка по 21 гривні. Ось тут, виходить, без петелечки вони вже йдуть. Іде ось такий візерунок, також йде мікрофібра, але ця мікрофібра, що була дорожча, вона, бачите, така більш ворсиста, ця більш як стрижена. Ну і та, і та гарно впитує вологу. Наступна моделечка це ось така. Іде, бачите, вибита. Тут іде петелечка, але петелечка іде, бачите, тут іде отак як зверху, не посередині, а зверху. Ціна також 21 гривня, різні-різні кольори. В цій моделечці, що я вам показувала, також різні-різні кольори. Я вам трохи забулася показати. Так, наступна моделечка остання. В ціну таку саму 21 гривня. Вона іде без петельки. Вибитий малюнок. Бачите, по всьому рушничку йде вибитий малюнок. Ось так. Кольорів дуже багато. Також ціна 21 гривня. Бачите, ось в таких кольорах. Мікрофібра коротенька, не ворсиста, а іменно коротенька, що не буде залишати ворсинок.